Всім привіт! З вами Джордж. Я за роботою а, роблю знову підбір фотографій у мене. І, коротше, читаю новини, що у, українці контролюють Суджу, це місто в Курській області. Курськ е, хоче вернутися додому, мабуть, до України, бо коли ж Курськ це був е, е, в складі України місто. Хоча давно, але був, наче не помиляюсь, столицею, так? Тому там в Курську, звісно, гаряче, росіяни кричать, не розуміють чому, що сталося. Росіяни, так спецоперація ваша, ви ж кричали, ви ж хотіли спецоперацію, ось, будь ласка, такі справи. Мою зйомку, яку ми робили, просто, просто підпал. Що такі ось, коротше, новини, просто читаю новини. Там скільки зараз в Тіктоці гарячих відосиків, як росіяни кричать «Путін, помоги! Путін, помоги! Що ж це таке?» Ну, ви знаєте, мені росіяни пишуть, чого ви радуєтесь? Та ми не радіємо, ми не радіємо, ми просто констатуємо факт, росіяни, що коли ваша армія вторглась в Україну, ви мовчали, ви не плакали, ви не кричали, ви нічого ви не говорили, ви просто морозились. А тепер, коли до вас прилетіло, ви почали плакати. Розумієте, в чому посил? Ось і все. Так що, коротше, буду далі продовжувати е, я робити відбір фотографій і читати новини, бо новини справді дуже цікаві. Всім гарного вечора!